Народознавство, Стрітення Господнє, народні традиції та звичаї. Лютий лютує, бо весну чує. На останній місяць зими припадає одне з головних християнських свят – Стрітення Господнє. Стрітення означає зустріч. Стрітення святкують п'ятнадцятого лютого на честь подій, які сталися з новонародженим Ісусом Христом. На сороковий день після народження Ісуса Христа Діва Марія та Йосип понесли немовля до храму, щоб подякувати Богові за все. У храмі маленького Ісуса зустріли дуже старі люди Симон та Анна. І вони зразу зрозуміли, що це не звичайний хлопчик, а Син Божий. І про Спасителя світу вони розповіли усім людям, які були у храмі. У цей день у церквах освячують свічечки, їх називають стрітенськими. Їх можна запалювати, коли на дворі велика негода або коли хтось сильно захворів, і просити у Бога захисту та здоров'я. А за народними звичаями у цей день святкують зустріч зими та весни. Зима з весною зустрічаються та змагаються, кому залишитися, а кому йти. Напередодні свята жінки печуть печиво у формі пташки, називається воно жайворонки. Бо за народними повір'ями саме ці пташки на своїх крилах приносять весну. Печиво роздають діткам, щоб вони своїми закличками допомагали весні побороти зиму.
Малята, пригадайте, які народні пісеньки ми вчили на Різдво та Новий рік. Так, щедрівки, колядки та засівалки.
А веснянки і заклички – це народні пісні, в яких закликають весну та врожай.
Дітки, а ви хочете допомогти весні побороти зиму? Тоді давайте разом вивчимо закличку.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимоньку в візочку, а літочко в човночку. Тож вітаю зі стрітенням, бажаю здоров'я та щастя, весну зустрічаємо, а зиму виряджаємо.